Вона була соратницею Тимошенко, восени минулого року очолила свою партію. Нині вона міністр соціальної політики. Це справа Наталії Королевської.
Королевська Наталія Юріївна народилася 18 травня 1975 року в місті Червоний Промінь Луганської області. Мати – учитель, батько – шахтар. У 1991 році закінчила школу зі срібною медаллю. У 1997-му закінчила економічний факультет Східноукраїнського національного університету. За спеціальністю – менеджер у виробничій сфері. У 2002 році закінчила Донецьку державну академію управління. Написала понад 20 наукових праць з питань економіки. У 2002-2006 депутат Луганської обласної ради. З 2006-го народний депутат від блоку Юлії Тимошенко. У 2012 році виключена із фракції БЮТ. Того ж року очолила власну партію «Україна вперед». З грудня минулого року міністр соціальної політики України. Заміжня, виховує двох синів.
Історію, про яку пізніше вона воліла б не згадувати, почула вся Україна. Наприкінці грудня у відділі кадрів Кабміну збиралися оформлювати на роботу новопризначеного міністра. Чекали лише відповідних документів. Та сталося неочікуване. Пані Королевська заявила, що раптово загубила свого диплома про вищу освіту через звичайну необачність. Такий дивний збіг обставин одразу привернув увагу досвідченого міліціянта, а нині народного депутата Геннадія Москаля.
Читаючи оперативні зведення з МВС, знайшов цікаву інформацію. 25 грудня 2012 року в місті Луганську до міліції надійшла заява від міністра соціальної політики Королевської Наталії Юріївни. Вона заявила, що в день 9 грудня на вулиці міста Луганська втратила диплом про закінчення Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля.
Відомого демаскувальника Москаля неабияк нашорошили обставини, за яких луганська мрійниця посіяла свій диплом, гуляючи вулицями Луганська, самісінька, без охорони і ще й з дипломом у руках. Це і стало початком детективної історії про загублений диплом.
Отже, вчилась чи не вчилась, губила чи дурила. Єдина згадка про студентку Королевську – новесенька книжка про славнозвісних випускників Східноукраїнського університету. Це альма-матер колишньої радниці Тимошенко. Сюди міністерка і звернулась з проханням відновити загублений диплом. Надала цілий стос документів та скановану копію чека оплати омріяного дубліката. В Луганському виші мерщій кинулись виправляти ситуацію з дипломом. Запевнили, дублікат вже виготовляють у столиці. Навіть знайшли копію заліковки Королевської. Але близько знімати документ суворо заборонили, попри те, що їхня знаменитість – публічна особа та чиновниця високого рангу.
Лучше по запросу, и тогда мы уже официально, потому что так.
Ну да, просто как бы это мы другим людям отправляли.
Утім, вдалося розгледіти прізвища викладачів Королевської. Наприклад, економічний аналіз політик складала професорці Інні Житній. Однак сама викладачка, як не силиться, такої студентки не пригадує.
Нет, нет, не помню. Студентов у нас же очень много.
У деканаті розповіли, Наталію Юріївну у 92-му році до них перевели з Алчевської школи бізнесу, одразу на другий курс. Однак закінчувала навчання Королевська вже заочно. Після таких відповідей питань у головного викривальника лише більше. Каже, зі своїх джерел дізнався зовсім інше. Зокрема, як сама юна Наталя Королевська ходила за знаннями до Алчевської школи бізнесу.
Після першого курсу її відраховують звідти як людину, що так і не приступила до навчання. Згодом у 1995 році вона знову вступила туди ж, але її знову відраховують за несплату навчання.
Спочатку фігурантка скандалу питань про її університети старанно уникала, потім почала дратуватись.
Звинувачення пана Москаля, воно є обґрунтованим? Ви втрачали диплом?
В пресс-службе вы можете все получить. Спасибо.
Девочки, я ж вам сказала, звертайтеся до прес-служби. Я зараз на нараді, вибачте, будь ласка.
Той самий алгоритм відповідей використовували і речники Королевської, тільки но чули запитання про диплом.
Тема настільки кумедна, що ну, до чого, які коментарі можуть бути?
Ні, ну документно.
Ну, посміятися.
А ось, наприклад, відповідь міністра на, здавалося б, просте запитання, який у неї був улюблений предмет в університеті.
Я завжди дуже пам'ятаю свої роки студентства, тому що я в той час і навчалась, і працювала одночасно.
Міністерських пояснень довелось чекати 2 тижні. Протягом цього часу журналістів усіляко вмовляли більше не зачіпати тему освіти високопосадовиці. Так минуло півмісяця. І ось вона, королевська відсіч.
Я прошу, Паша, я при всіх звертаюся.
Зараз це питання.
Я вчора вже виясняла це питання. Будь ласка, дай до преси всі дипломи, щоб більше це питання не піднімалося.
Колеги, отже, колеги, всі, хто хоче.
Того самого вечора речники Королевської оприлюднили скановані копії омріяного дубліката, датовані 8 січня 2013 року.
На запит журналістів ТVi, чи проводитимуть перевірку диплома чиновниці, у Міністерстві освіти так і не відповіли. ТVi неодноразово звертався до Королевської, щоб дійсно розібратися із її навчанням у Луганську і з нібито відрахуванням з Вищої школи бізнесу в Алчевську. Але пані міністр майстерно опановувала відому студентську тактику. Не знаєш відповіді на питання – відповідай на інше.
Я, наприклад, не перший раз одружена і так далі. Да. І якщо у вас є бажання, приходьте, ми з вами обов'язково поспілкуємося.
Запросити запросила, але слова не дотримала. Від початку року ми намагались домовитись з Наталією Королевською про інтерв'ю. Спочатку речники міністерки були не проти, але потім знову передумали. Мовляв, теми для інтерв'ю немає, власне, як і часу. За 4 місяці у Наталії Юріївни не знайшлося жодної вільної хвилини. Але чи виняток скандал з дипломом міністра соціальної політики? Його називають найвідомішим дипломним шахраєм. Він працював радником президента України в секретаріаті глави держави, а потім і заступником голови Служби безпеки. Ім'я йому Андрій Кислинський.
Кислинський Андрій Миколайович народився 4 квітня 1975 року у місті Красний Луч Луганської області. У 1994-му закінчив Краснолуцький гірничий технікум. З 98 по 2000 роки помічник-консультант секретаріату Верховної Ради України. У 2000 році закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю викладач історичних дисциплін. З 2005 року помічник президента України. У тому ж році керівник Офісу президента України, секретаріату президента України. У 2006-2007 роках тимчасово не працював. У 2007 році радник президента України, а згодом і заступник глави секретаріату президента України.
Як дається допуск до державної таємниці форми номер 1, яке видає Служба безпеки, так чи ні? Якщо не провіряється.
Липень, 2009 рік. На столі тодішнього заступника міністра внутрішніх справ Геннадія Москаля компромат на десятки сумнівних дипломованих держслужбовців. Але найбільш небезпечний, на думку генерала, агент Кислинський.
Тоді вмісто Кислинського міг оказатися агент парагвайської розвідки, чи Мосада, чи ЦРУ, чи ФБР, чи кого хочете.
Та спочатку розслідування Москаля викликає лише роздратування на вищих державних щаблях. Праведним гнівом щодо підступних інсинуацій відповідає і сам Кислинський. Проте перевірити справжність диплома виявляється на диво легко у базі даних Міністерства освіти. Введені реквізити та серійний номер документа Кислинського дають такий результат. Документа з такими реквізитами в базі даних не знайдено.
Це начебто рідний вуз Андрія Кислинського. Тоді, у 2009-му, потрапити всередину будівлі було практично неможливо. Споруда скоріше нагадувала режимний об'єкт, аніж навчальний заклад. Аби дізнатися правду про горе СБУшника, довелося скористатися шпигунськими методами. За каденції декана Анатолія Слюсаренка мав випускатись студент Кислинський, але викладачам його обличчя незнайоме.
Візуально я його не пам'ятаю.
Аж ось кульмінація історії. Колишній декан роздивляється копію документів Кислинського і не вірить своїм очам. Такої кваліфікації, яку записано у дипломі псевдостудента, у ВНЗ ніколи не було.
Ніколи на історичному факультеті такого запису в дипломі не було. Такої кваліфікації немає. Візьміть диплом цього року і що тут написано? І це основний аргумент, що це ліпа.
Вчитель історії і юридичних наук. Ну, такої ніхто ніколи не писав. Її не було, немає, ну, і в ближчому <laughs> майбутньому не буде, тому що вчитель юридичних наук такого не може бути. Це абсурд в самому терміні.
Далі більше 11 кафедр історичного факультету і скрізь твердять одне – горе студента в очі не бачили. Кинулись до університетського архіву, диплома Кислинського не знайшли, втім виявили ще один наочний доказ.
В списках зачислены на первый курс и в списках закончивших не числены. Более того, все дипломы 2002 года выпуска исторического факультета датированы
Проте в інтерв'ю друкованим виданням Кислинський не припиняє запевняти: диплом справжній, а скандал штучно роздмуханий. Науково-дослідний інститут прикладних інформаційних технологій – це єдина в країні установа, де друкують дипломи всіх українських вишів. Якщо Кислинський правий, то виготовити документ мали саме тут.
Такой диплом не печатался, не заказывался. Естественно, его не существует тоже. Но диплома в базе нет. У нас под этим номером, у нас серия не совпадает, а под номером идет свидетельство за 9 класс там человек.
Але як сталося, що елементарної перевірки Кислинського не здійснили, навіть призначаючи його заступником голови СБУ? Службою безпеки у 2009-му керував Валентин Наливайченко. Перевіряти наявність вищої освіти у свого підлеглого просто не схотів. Мовляв, його заступник не військовослужбовець, а цивільний. То хай його цивільне відомство і перевіряє.
Перевірка Держслужбовця здійснюється, ще раз підкреслюю, головдержслужбою.
У головному управлінні державної служби начебто вже точно мали перевірити диплом Кислинського. Проте там лише запевнили, жодної заяви з цього приводу не отримували. Врешті-решт, тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко наказала створити робочу групу Міносвіти, аби у держустанові остаточно розібралися з дипломом-привидом. Результати розслідування поклали край карколомній кар'єрі Кислинського.
Диплом КА номер такий-то на ім'я Кислинського Андрія Миколайовича Київським національним університетом імені Тараса Шевченка не видавався. Кислинський Андрій Миколайович в період з 94 по 2000 рік у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка не навчався.
Навіть після неспростованих доказів Кислинський продовжував роздавати численні інтерв'ю, де називав заяви міністра освіти Вакарчука заангажованими. Наближений до президента чиновник переконував, проти нього чинять політичну розправу. Але справа Кислинського вже зайшла надто далеко, аби спустити її на гальма. У жовтні 2009 року указом президента Ющенка Кислинського звільняють з посади заступника голови СБУ. Колись впливовий держчиновник і сьогодні мешкає у цьому будинку у самому серці столиці, а це його автомобіль. А ось і він виходить до журналістів ТVi, аби розповісти свою версію тих подій.
Ну, це вигідно в першу чергу Тимошенко. Мені телефонували, мені дзвонили люди, поважні люди з того табору, це було вчора. І вони висловили ті умови, за яких вони припинять всю цю травлю, переді мною вибачаться, в університеті знайдуть документи, підтверджуючи, що я вчився. Напевне, Міністерство освіти теж відновить базу і там знову з'явиться номер мого диплому. За цих умов я повинен був грюкнути дверима в СБУ, звинуватити в усіх гріхах президента, відмовитися від всіх своїх слів, які я робив рік тому. Ну, напевне, їм це було потрібно.
Насамкінець експосадовець ділиться планами щодо працевлаштування.
Напевне, піду працювати викладачем історії в школу, <laughs> якщо візьмуть.
Не все сталося, як гадалося. Пройшло майже 4 роки після дипломного скандалу. Відтоді Кислинський веде непублічний спосіб життя. Він і досі мешкає у цьому будинку у самому серці столиці. Однак згадувати інцидент більше не хоче. Ви зараз працюєте вчителем історії у школі чи ні?
Ні, не працюю.
А чим ви зараз займаєтесь?
Ну, власним бізнесом.
А яким?
Я б не хотів би вдаватися в деталі. Це не цікаво. Це не цікаво нікому, <laughs> крім мене.
Чому?
Марія, я не дуже можу балакати далі. Добре, тоді. Якщо цього досить, то тоді і до побачення.
А це вже революціонер помаранчевих часів, екс-соратник Віктора Ющенка та колишній міністр юстиції. Згодом набув репутації ще одного освітянського афериста. Він – Роман Зварич.
Зварич Роман Михайлович народився 20 листопада 1953 року у місті Йонкерс, штат Нью-Йорк, США, у сім'ї українських емігрантів. 71-го року вступив до Мангеттенського коледжу за спеціальністю суспільні науки. 75-го продовжив навчання у Колумбійському університеті. За 2 роки здобув право на викладацьку роботу та одразу кинув роботу на дисертацію. Працював асистентом викладача філософії в Колумбійському університеті, згодом викладач Нью-Йоркського університету. У 91-му переїжджає до України. З 98 по 2002 народний депутат України третього скликання. 2002 по 2005 народний депутат від фракції «Наша Україна». В тому ж році став міністром юстиції України. У 2005-му указом Віктора Ющенка звільнений з посади міністра юстиції України. З 2007-го народний депутат шостого скликання від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». 2001-му У 2011-му вступив до партії «Фронт змін». Одружений, виховує сина.
1 квітня 2005 рік. Журналісти «Української правди» отримують анонімного листа з викриттям міністра юстиції. Згодом виявиться, що це не першоквітневий жарт. У його біографії журналісти знайдуть цілу низку невідповідностей. Суттєвий незбіг Романа Зварича в україномовних та англомовних біографіях про нього. На інтернет-сторінці Кабінету міністрів Зварича названо магістром філософії, а от англомовна версія вже інша. Тут міністр вже має ступінь PhD, тобто доктор філософії. Отримати ступінь магістра за океаном може далеко не кожен, а ступінь доктора вважається вищий пілотаж. В україномовному варіанті біографії пана Зварича виникає ще більше запитань. Перше. Магістерська програма США. Зазвичай вона триває 2 роки. Але якщо вірити україномовній біографії, він отримував магістерську ступінь протягом 5 років, що є практично неможливим. Якщо екс-соратник Віктора Ющенка і був магістром, виникає наступне питання, яким чином Зварич міг працювати в університеті без ступеня PhD? Журналісти опитали американських професорів. Їхній вердикт – це неможливо, якщо Зварич не доктор філософії та не захистив PhD. Проте міністр юстиції твердив своє, викладачем працював. Саме нью-йоркському вишу завдячує званням професора. Мовляв, в американському розумінні це не завжди науковий ступінь, а може бути шанобливим зверненням.
Ті наукові знання, які я маю, давали мені можливість отримати роботу в Нью-Йоркському університеті на посаді не власника магазину, а на посаді викладача. І на тій посаді я мав право користуватися титулом професор.
І на тій посаді, як ознака певної пошани університету до свого викладача, до мене зверталися як до професора Зварича. Це не був науковий ступінь.
Влаштувати справжнє змагання знань Зварич був готовий з урядовцями, а плутанина з документами про освіту виникла через труднощі перекладу. Саме така позиція була у Зварича. Назвав тоді й організаторів освітянського скандалу – українська діаспора. Їхня мета – звільнити крісло міністра. Однак конкретних імен не уточнив. У відставку йти не збирається, тільки якщо керівництво прийме таке рішення. Йдемо далі. Згідно з довідником «Хто є хто в Україні» від 2004 року, Роман Зварич є автором близько 30 наукових праць. Зібрання всіх успішно захищених у США дисертацій можна знайти на ось цьому сервері. Вводимо прізвище, аби прочитати хоча б одну, і маємо результат. Сам Зварич пояснював це черговою помилкою упорядників. Однак справа до звільнення міністра юстиції таки дійшла. Щоправда, зовсім не за освітянський скандал. Тоді ще президент Ющенко своїм указом позбавив Зварича крісла головного юриста країни через відставку Кабінету міністрів. Минуло 7 років з того часу Зварич став і політиком, але згодом пішов. Він і досі публічна особа, дає інтерв'ю, час від часу з'являється у медійному просторі. Але тема помаранчевого скандалу нині для нього табу. Ще за радянських часів дипломи видавалися написаними від руки. Тоді їх підробити було ще простіше, ніж тепер.
Колись можна було навіть на звичайному блошиному ринку знайти по оголошеннях, знайти тих, хто підробляли диплом. Це, як правило, неякісна була підробка, якою можна було скористуватися хіба що комусь, хто не здатний розпізнати цю підробку.
З часом вони змінилися з картонних на пластик. Відрізнити на око сфальшований документ від виданого вишем практично неможливо, стверджують фахівці.
Справа в тому, що це технологія, так би мовити, фотокомп'ютерні технології, і це пластик. Абсолютно ніщо не заважає мати таке обладнання, воно ж не ліцензується, наявність обладнання. Потужна, хороша фірма, яка має, скажімо, кошти, може закупити таке обладнання і виготовляти такі ж самі дипломи.
Навіть якщо виготовити фальшивий диплом, це не підтвердять у навчальному закладі.
Скажімо, наказ про зарахування на перший курс у нас, який є електронним, але роздрук його йде фактично в 13 чи 14 підрозділів університету. І от уявіть собі так ось таку кількість копій наказу, ну, які розійшлись по різних підрозділах, а відповідно є різні зберігачі Ну, це замінити просто-напросто нереально.
Крім того, можна перевірити за допомогою єдиної електронної бази, яка працює вже 13-й рік, запевняє міністр освіти Дмитро Табачник.
Це 15-20 хвилин пошуку і абсолютно ніякої немає складності. Відкриваються такі речі, про які навіть подумати не могли. Хтось зараховує студентів на два фахи одночасно, хтось має, так би мовити, одну й ту саму людину на двох контрактах.
Лише за минулий рік у Міносвіти виявили понад сотню фальшивих дипломів.
Перевіряють тільки більш високий рівень тих, хто йде на державну службу чи в органи місцевого самоврядування. За 12 рік це десь в межах півтора десятку.
Підроблення диплому карається, якщо не штрафом, то обмеженням волі. Але й така кара не стає на заваді, коли справа доходить до державної посади. Дипломна лихоманка охопила і Оксану Калетнік.
Для мене це був взагалі перший крок в плані до державної служби.
2010 рік вона претендувала на посаду члена Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Тоді пані Оксана надала два дипломи – один психолога, а другий юриста. Обидві документи столичного вишу згодом депутат Андрій Шевченко виявив: племінниця регіонала Григорія Калетніка не має юридичної освіти, а зразок диплома геть відрізняється від тих, які насправді були випущені у 96-му році.
Достеменно ми отримали підтвердження з університету, що такий диплом ніколи не видавався. Спеціалісти, які дивилися цю ксерокопію, вони просто сміялися, тому що такого зразка не було дипломів, і печатка така не могла на ньому бути.
Сама ж фігурантка скандалу пояснити, як так трапилось, не може і досі.
Чому диплом був з гербом одним, а другий з іншим, я не знаю. Тому що на той момент, коли я його отримувала, в мене навіть в голову не приходило подивитися і розбиратися з якимось, скажімо так, нюансами.
Незважаючи на це, вона все ж таки потрапила до Нацради.
Дуже шкода, що тоді ця ситуація залишилася якось неоціненою. Мені здається, що це дуже, дуже поганий прецедент.
Нині комуністка вважає конфлікт вичерпаним та запевняє, Андрій Шевченко навіть вибачався.
В приватних бесідах ми завжди зустрічаємось, він каже, ну вибач мене, вибач. Тобто це то, як воно є реально.
Ні, я думаю, що якщо хтось і мав би вибачатися в цій історії, то це Оксана Калетник, яка насправді вводила в оману і парламентський комітет, і український народ.
Ставлення політикуму до дипломних скандалів – це лише одна з цеглин у мурі, що відділяє Україну від цивілізованого світу. Адже там щонайменша підробка, плагіат або навіть невірно поставлена кома може поставити крапку на кар'єрі будь-якого політика.
Дипломний скандал зробив з нього національне посміховисько. Знайомтесь, Алі Кордан, колишній очільник МВС Ірана. Він стверджував, що докторський ступень здобув чесним шляхом. Але у 2008 році парламент Ірану відправив міністра у відставку. Причина – Оксфордський університет виступив з офіційною заявою. Алі Кордан не отримував диплом у цьому навчальному закладі. Тільки після цього міністр зізнався, знання одержав через посередників. Пан Кордан ганебно позбувся своєї посади, навіть попри те, що був одним з найближених соратників президента Махмуда Ахмадінеджада. Педро Дельгадо, екс-голова Центробанку Еквадора, адміністрація навчального закладу Коста-Ріки з'ясувала, Дельгадо вказав невірні дані про свої наукові дослідження. Установа сповістила про інцидент уряд Еквадору. Дельгадо приніс публічні вибачення за неіснуючий науковий ступінь з економіки та подав у відставку. Анет Шаван, колишній міністр освіти Німеччини, на початку лютого Дюссельдорфський університет імені Генріха Гейне прийняв рішення позбавити пані Шаван наукового ступеня кандидата наук. Його міністерка отримала ще 33 роки тому. Але нині факультетська рада закладу дійшла висновку. Політик вдавалася до плагіату у своїй дисертації на тему «Особистість і совість». Через ці звинувачення Анет Шаван подала у відставку.
Я приймаю її відставку з дуже важким серцем.
Та сама міністерка обіцяла позиватися до суду.
Я не сприймаю це рішення та буду вдаватися до законних мір щодо цього. Я не копіювала нічого і нізвідки не списувала у своїй дисертації. Ці звинувачення, як я вже заявляла протягом цього часу, дуже сильно мене образили.
Та відставки після таких звинувачень для Німеччини усталена практика. 2 роки тому міністр оборони Карл Теодор цу Гутенберг був позбавлений наукового звання. Йому також приписували плагіат. Перспективний політик залишив свій пост. Після усіх освітянських скандалів з українськими можновладцями постраждав лише Андрій Кислинський. Він єдиний, кого звільнили. Натомість жоден не вибачився та не подав у відставку.